Вітаю! В ефірі місцеві новини. Про головне з життя Рівного та області на цю мить дивіться далі у інформаційному блоці. Правоохоронці Рівненщини викрили злочинну групу, яка організувала незаконний перетин кордону. Поліцейські встановили, що молодики віком дев'ятнадцяти та двадцяти одного року за допомогою двох автомобілів перевозили п'ятьох чоловіків призовного віку з Рівного. Під час обшуків правоохоронці у підозрюваних вилучили мобільні телефони, банківські картки, документи, три авто та кошти. Обоє фігурантів поміщені до слідчого ізолятора. Чоловікам може загрожувати до дев'яти років позбавлення волі. У Рівному віддали останню шану полеглому сорокаоднорічному герою Миколі Механюку. Боєць загинув минулого року, боронячи державний суверенітет на Запорізькому напрямку. Як прощалися з військовослужбовцем, розкажуть наші журналісти.
На головному майдані Рівного попрощалися з військовослужбовцем Миколою Механюком. сорокаоднорічний чоловік загинув третього серпня минулого року, виконуючи військовий обов'язок на Запорізькому напрямку.
Дуже хороша людина, як, як людина, як чоловік, як сім'янин, як батько. Дуже хороша людина, така, ну, таких людей мало є. Мало таких людей є, що всьому він ніколи нікому не відмовив, він завжди за всіх переживав. Він ніколи, що попроси його, він ніколи, ніколи не від... осторонь не ставав, завжди йшов на поступки.
Микола Механюк народився у Рівному, навчався у місцевій школі номер двадцять сім, а після здобуття освіти одразу розпочав трудову діяльність. Чоловік працював механіком, займався ремонтом автомобілів. Він був майстром своєї справи та надійним помічником для багатьох людей, розповідає тато захисника Петро.
Хороший, нормальний. Працював гарно. Потім дитинка народилась півтора року. Так що не побачить, не буде знати, хто такий батько. А так, він отлічний. Заги- Загинув, два місяці послужив і не стало.
Від початку повномасштабного вторгнення Микола долучився до добровольчого формування територіальної громади у Рівному, де виконував обов'язки із забезпечення безпеки на об'єктах міста. У квітні дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до лав Збройних сил України.
Він залишиться в наших серцях таким, як він був, яким він є. Настоящий захисник нашої батьківщини. Сім'янин, хороша людина, Хороший син, крепко поважав батька. Батько в нього залишився один, вже поважного віку.
Після молитви за захисника люди поклали квіти до домовини воїна. Відспівали Миколу Миханюка у Святопокровському соборі, а поховали на алеї героїв кладовища Нове. Щирі співчуття рідним та вічна пам'ять герою. Ірина Котюк, Тетяна Йолтух, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Впродовж минулого тижня Рівненщина отримала безоплатні медвироби і препарати для лікування дорослої та дитячої онкології і серцево-судинних захворювань. Також до лікарень області доставили медичні препарати для забезпечення розвитку донорства крові та її компонентів, повідомляє облдержадміністрація. Сьогодні у Рівному запустили новий автобусний маршрут номер вісім. Він сполучає мікрорайони Північний та Ювілейний і частково повторює скасований кілька років тому шістдесят п'ятий маршрут. Рухається через вулиці Мельника, Коновальця, Шухевича, князя Володимира та центральну частину міста до третьої поліклініки. На новому маршруті задіяли сім міських комунальних автобусів.
Інтервал, якщо не помиляюся, буде від вісімнадцяти до двадцяти п'яти хвилин між автобусами. Це вже залежить від навантаження, яке будуть у нас на дорогах міста. От, і початок руху о шостій тридцять перший автобус виїжджає, і заїжджатимуть вони до двадцятої п'ятдесят вісім, до двадцять першої години вже будуть з'їжджати з маршруту.
У неонатальному центрі Рівненської обласної дитячої лікарні провели успішну операцію новонародженій із рідкісною вадою. Попри патологію, після сорока п'яти днів догляду маля набрало до двох кілограмів ваги та вирушило додому. Надалі дівчинці буде забезпечене спостереження і планування наступних етапів хірургічного втручання. На цьому ставимо три крапки. Більше новин традиційно чекайте вже у вечірніх випусках. Стежте за ефіром та онлайн-ресурсами сфери. Ми завжди маємо про що розповісти. До зустрічі.